І прийшов той, хто вимірює, і ложе камінь за каменем. Тривожний час, і він стривожує не одне серце, котре в страсі прийде і склонить коліна. Як важлива сьогодні молитва за тих, хто на передовій, хто несе служіння, хто підперезаний правдою моєю, бо будуть хватати за поли, будуть бігти в дома і будуть просити милості, помочі, підтримки, як потрібна дія Духа Святого. Хто відкликнеться сьогодні, хто підніме ті руки, і на тій голові потече олива, хто відкриє уста свої для правди, то слово, наче молот, буде розбивати каміни серця. Чи готовий ти сьогодні на той поклик, народе мій? Люди в тривозі, мечуться, йдуть совєти, йдуть різні розсудження, і вони розходяться. Но де Дух Господній, там свобода. І нині йде провірка на цьому місці. Чи маєш ти свободу во внутрішності твоїй? Чи є свобода в голові твоїй, чим заповнене серце? Бо від переповнення тече та річка, і що промовляють уста? Не кормися байками, не будь байкаром, неси правдиву науку серед народ, бо багато відійшли по той вічний край. І ньотремену сталмена, і нині стоїть питання, кого послати, хто підперезаний, покривало релігійності, закрило очі, огрубіло серце і закриті вуха. Чи чуєш ти, народе мій, трубний голос тої труби, яка сьогодні звучить над землею для пробудження? Я хочу сказати тобі, не пий води з тих джерел, котрі несуть отраву, котрі несуть страх. Пий з мого джерела і твердий духом устоїть і піде, тому що всі обставини, які відбуваються сьогодні на землі, вони залежать від церкви, від положення народа мого. Чи ти будеш побідителем, чи ти зігнеш голову і підеш невольно в Єгипет, в рабство. Я прикликав тебе до свободи, і тому сьогодні день зняти тягарі з плечей своїх, відректися від тої диявольської інформації, дати мой сегламент, хай рухнуть твердині сердечні. Прийде мир в твоє серце, і ти можеш сказати: Господи, я глина в руках твоїх, роби зі мною, що хочеш. Сторожа, як важливо передавати слово в точності, як важливо чути голос, як важливо бути в совєті неба, Роменус Кеверелайдус Талмена, як важливо відчути кров заповіту, На серцях своїх, на дверях домів своїх, на дітях. Орман стане на Деор і Арон, які би держали руки тих, котрі сьогодні стоять на передовій, і кровоточить серце, дивлячись на ту обстановку, і стогнуть, Господі, доки я прийду. Будуть молитви, будуть єднання, буде дія Духа Святого, і проведу свої чудеса і знамення. Амінь.